Виконуємо номер 1.16 із підручника «Геометрія 8» та номер 5.16 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть сторону чотирикутника, якщо не пропорційні числам 4, 5, 8 і 9, а периметр чотирикутника дорівнює 65 см. Нехай х коефіцієнт пропорційності або одна частина. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді сторони чотирикутника будуть 4х сантиметрів, 5х сантиметрів, 8х сантиметрів і 9х сантиметрів. Периметр чотирикутника буде 4х додати 5х додати 8х додати 9х сантиметрів, що за умовою дорівнює 65. Маємо рівняння. 4х додати 5х додати 8х додати 9х дорівнює 65. Зводимо подібні доданки. 4х плюс 5х – це 9х, 8х плюс 9х – 17х, 9 плюс 17 буде 26х. 65. І тепер поділимо 65 на 26. Отримаємо 2,5. Отже, 2,5 сантиметрів одна частина, тоді сторони чотирикутника Будуть 4 помножити на 2,5, це буде 10 сантиметрів. 5 помножити на 2,5, це буде 12,5 сантиметрів. 8 помножити на 2,5, це буде 20 сантиметрів. І 9 помножити на 2,5, це буде 22,5 сантиметрів. Записуємо відповідь. 10 сантиметрів, 12,5 сантиметрів, 20 сантиметрів і 22,5 сантиметрів. Номер 1.16 із підручника «Геометрія 8» та 5.16 підручника «Математика 8» виконано.